Britax Romer Kidfix Pro максимально просто кріпиться в автомобілі за допомогою ізофіксів. А дитина при цьому пристібається штатним ременем безпеки автомобіля. Розрахована на дитину від 100 до 150 см зросту, тобто приблизно від 3,5 до 12 років. Підголівник регулюється зручною кнопкою, а його форма забезпечує надійний захист голови. Система бокового захисту Сікт поглинає до 40% енергії бокового удару. Встановлюйте Сікт тільки з боку ближчого до дверей авто. Є також накладка на ремень XP-Pad, яка під час різкого гальмування чи фронтального удару знижує тиск на грудну клітку дитини, одночасно запобігаючи удару підборіддям о груди і захищаючи шию. Четвертий пункт фіксації SecuGuard додатково фіксує таз дитини і зменшує тиск на пахову зону до 35%. Велике сидіння з додатковою м'якою підкладкою. При цьому ви можете розмістити одночасно три автокрісла Kidfix Pro на задньому сидінні автомобіля. Має круті кольори з нової колекції LUX, а також колекцію з дихаючою тканиною Style. Замовляй автокрісло Britax Romer Kidfix Pro в Карапузов.